З військовослужбовцем Віктором Дейнекою попрощались у Сумах. Віддати шану захиснику зібрались його рідні та знайомі. Труну з тілом загиблого зустрічали навколішки. З дитинства товаришував із Віктором Дейнекою Олександр.
Дружили і так домовилися, що народяться діти. Він взяв мене кумом, другий кум там трохи далі стоїть. Всегда жизнерадісний, веселий, завжди забігав до мене, кричить: кум, де ти є, давай поїхали туди, поїхали сюди. Хто вкладав гроші у золоті цепочки, там хрестики, ми вкладали в сільхозтехніку, щоб облегчити труд рідним, батькам, щоб фізичного труда не було взагалі так, як проживали всю життя в селі. Це все ми робили в місті.
Востаннє з Віктором Дейнекою Олександр спілкувався півтора тижня тому.
Созванювалися з ним по відеосвязі ще 29 числа. Він вийшов якраз із ротації, казав, що все буде добре, куме, приїду, все доробимо те, що планували з ним. Ну, так сталося, що 4 числа нам сповістили, що вже кума немає.
Провести в останню путь свого колегу з заводу «Сумихімпром» прийшла Олена Дейнеко.
Це дуже добра людина. Таких людей ще треба пошукати. Гарний сотрудник.
Хороший хлопець.
Дуже хороша людинка, поможе, не откаже ні в чому. Це така велика втрата для нас всіх, для колег, для родичів.
Віктор Дейнека пішов служити по мобілізації в кінці літа минулого року. Був навідником у мотопіхотному відділенні. Життя захисника обірвалось кілька днів тому на Луганщині.
Загинув 4 травня 2023 року біля населеного пункту Кузьмине Луганської області в результаті танкового обстрілу з боку противника опорного пункту Збройних сил України.
Молимось за спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна новопреставленого Віктора.
У Віктора залишилось двоє дітей, дружина, батьки та сестри. Після відспівування у Свято-Воскресенському соборі загиблого захисника поховали в рідному селі Токарях. Йому назавжди залишиться 40 років. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне, Новини Суми.